Рая Геворгян, студентка четвертого курсу юридичного факультету УжНУ, три роки тому відкрила для себе хну. Тоді вперше спробувала на собі мехенді – розпис тіла хною. Малювала красиві візерунки, аби відволіктися та заспокоїтися. Мистецтво дівчина любить з дитинства, відколи батьки записали Раю на творчі гуртки.
В школу мистецтв, я там ходила на музику, на малювання, на все-все. І якось от мені вже е, виробилося те, що мистецтво – це як частинка от моя, і, і, і я не можу це ні забути, ні викинути. І навіть моя мама говорить, що не дивлячись на те, що я пішла на юридичний факультет, я людина мистецтва. І от я така не така, як всі, знаєш. Ну, мені це допомагає. В принципі, на юрфаці я коли приходжу розмальована, то викладачі на мене дивляться і кажуть, а я би теж таке хотіла. І навіть одна моя викладачка записалася до мене на мехенді.
Часто мехенді не просто прикраса тіла, але й своєрідний амулет, який приносить удачу і захищає від невдач. До кожної людини, яка прагне нанести візерунок, Рая має особливий підхід, аби особистість і малюнок доповнювали і гармоніювали.
Ну, якщо я спочатку починала з себе, своєї мами, свого тата навіть і свого молодшого брата, то так, що подругам я малюю вже десь біля двох років. Ну, спочатку на своїх тренувалася, а потім вже на подругах. Зараз я, ну, якби працюю і своїм хобі заробляю гроші. Це вийшло так спонтанно для мене. Я просто пішла з подругою на каву і зустріла там Сашу Кельвас. Вона побачила на мені малюнок і сказала, що хотіла би співпрацювати зі мною. І отак я собі знайшла роботу чисто на літо.
В арсеналі Раї тільки натуральні матеріали з Індії. Хну дівчина замовляє через інтернет з кількох столичних магазинів. На відміну від малюнків, нанесених фарбою, прикраса тіла хною тримається довше. Все залежить від якості самої хни.
Малюю я звичайною хною. Є, ну, кольорові, чорна, синя, фіолетова, малинова. Але я більше люблю натуральну коричневу хну. Ну, то, що воно не так кидається в очі, але тим не менше воно так більш елегантно виглядає. Кольорова хна, вона робиться, ну там, якщо говорити в пропорціях, то там йде е, якби основа десь може відсотків сорок-п'ятдесят от, самої хни, да, рослини, і решта відсотків це вже йдуть фарби. Воно тримається, ну, залежно від того, як людина поводить себе в буденному житті, але приблизно до трьох-чотирьох днів воно гарно тримається. Потім вже воно змивається і стає таким ем, тьмяним, Ну, а от натуральна хна, от до півтора тижня вона тримається от як є зараз. А потім вона вже починає вимиватися, вже десь починає такий е, бордовий колір виділятися.
Ціни ж на мехенді коливаються від двохсот гривень. Однак малюнок може коштувати і більше. Все залежить від складності роботи.
Один тюбік він коштує біля е, п'ятдесяти гривень, але це незалежно від кольору. Там більше йдуть затрати на інші матеріали, наприклад, антисептичні, або якщо ти малюєш натуральною хною, то тобі потрібна спеціальна пов'язка, яка наклеюється, і ти її потім знімаєш через добу. Ну, більше от на такі е, речі йдуть більшість грошей, а так взагалі, ну, стандартний малюнок, да, от, наприклад, від пальця там до вище кісточки, то він коштує біля двохсот гривень.
Аби ваш унікальний менді протримався довше, потрібно не мити розмальовані ділянки шкіри протягом доби. Рая Геворгян переконана, аби стати професійним майстром, крім таланту, потрібно мати витримку і терпіння.
Ну, воно висихає і воно само відслаюється від руки, і потім просто знімаєш, тебе в руці гарний візерунок. Все. І діло в тому, що не можна мочити перший день, тому що так як краска, вона свіжа, вона тільки впитується в шкіру і потрібно їй трошки більше часу. Тому не дозволяють мочити. Нікому не дозволяю мочити. Малювати, да, візерунки, ну це може кожен, це рука набивається. Мій перший малюнок — це були два крючочка і посередині точечка, розумієш? А потім з часом воно все, якось рука звикає до цього, але тим не менше потрібно мати терпіння. Терпіння і щоб малювати, і щоб навчитися малювати.
Дівчина дуже самокритична та вимоглива як до себе, так і до оточуючих. Крім захоплення мистецтвом малювання хною, любить жарти і сміх. А свого часу змінив дещо закритий характер дівчини – ка ве ен. Рая Геворгян тривалий час грала за одну із найтитулованіших команд Закарпатської ліги «Вхід у змінному взутті». А вже в університеті стала частиною збірної юридичного факультету без мандата.
Одного разу моя однокласниця, капітан уже потім нашої команди, сказала: давай до нас в ка ве ен. Це якраз було на мій день народження. І такий подарок вона мені зробила. Я пішла в ка ве ен, і він дійсно змінив моє життя на краще. Тому що е, спочатку мені було важко, тому що я не сприймала взагалі ніяк критику. І потім якось я стала розкутішою, я почала знайомитися з новими людьми, у мене стало багато друзів, на мій подив.
І з багатьма я до сих пір знайома, і дякуючи ка ве ену у мене є, можна сказати, найкраща подруга.
Активно грати у ка ве ен дівчина наразі припинила, адже попереду бакалаврський курс навчання в університеті. А мехенді є захопленням Раї, яке приносить їй літній прибуток. Дівчина любить складні малюнки та прагне кожну роботу зробити майже ідеальною, аби не тільки клієнт був втішений, а й сама вона отримала задоволення від результату.
Мені головне, щоб це було довго і більш так складна техніка, щоб я більше зосереджувалася на ньому і більше заспокоювалася. Є один малюнок, е, якщо ти бачила око, да, от індійське, от я хотіла колись зробити татуювання, е, от рука і посередині руки око. Але, ну, тато сказав, що ні, нельзя. І от я з тих пір просто малюю кожен день хною цей от малюнок, і вже десь трьом подругам цей малюнок я вже намалювала, всім подобається, і вони теж хочуть. І навіть одна моя подруга, я їй намалювала малюнок, вона пройшлася по місту, і один чоловік зупинився, почав з нею розмовляти, питався, чи не больно їй було робити татуювання, і взагалі хто робить, як це відбувається. От так от.
Рая Геворгян прагне відкрити власний салон краси, де так само могла б втілювати усі свої креативні малюнки хною. У найближчих планах вдало закінчити навчання на юрфаці та стати успішною людиною, при цьому не забуваючи про власні захоплення та друзів.